Сука! А гра то дитяча, тепер уяви, ти приходиш додому, а там звуки, темно, дитинка перед телефоном і... Спасибо, Суперсел, за моє хороше, щасливе дитинство. Без ніяких моральних травм. Давай, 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 давай! Ну! А, бля!
Ой, мама пришла.
Я тебе, блядь, сейчас дам, блядь, что за херня-то, а?
Ма, мам, да ты ч... Ай! Ай!
Ну, быстро выключи свою хуйню эту, блядь, заебал уже.
Угу.
Да мам!
Чё орёшь тебя?
Ай!
Ладно, не через це я знімаю двадцять два роки Clash of Clans, насправді причина проста.
Хлопчик ледь не помер на гойдалці, докатався аж до реанімації.
<laughs> Да, це я. Тепер ми познайомились, починаємо. Суперсел так довго думали, як же заставить тебе більше задротить від івента до івента, куди ж засунуть цей кислий еліксир, а як це називається зараз? І момент вибора. М-м.
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Хороша спроба, Суперсел, але в мене є ідея покраще. Задротить двадцять чотири на сім, висадив квіну, вистрелив, здався, отдав кубки, подарував, преподніс подарунок. І всього лише пару годин такого геймплея. Ідеальна база, можна стати зверху і вистрілить. Бля. Сука. Ти уже отримаєш довгожданне, любе, нетерпляче. Боже, звук, як наче мені хтось на обличчя накончав. І ти що, подумав, що ти пройшов весь квест? <laughs> Братан!
Сережа, дело в шляпе.
Володя, нюхай бебру.
І того. На вилучені гроші обов'язково беремо якийсь декор, якщо електрик, то рак, сам розумієш, що тут лох. Якщо якір, то
Все на дно!
в честь китайського нового року ми відрубали к башку Кайда і прицепили сюди, от хай висить. Офігітельний скін Вардена, я його вже зацінив. Посох у нього дуже такий серйозний, ще плюс літаюча хвиля. Та ти що, ні, це пісня. От Варден красивий, Варден прям шик. Муа! Буде ще вона. Вау, вона, вона офігенна, пацани, треба брать, треба брать, тратить деньги, не хватає грошей. Пішов за донати і все є, все є, донатики, всі купить. Блять, зараз прийшло повідомлення, що гроші на карті закінчились. Подожди, не поняв.
Хм, не очкуй, я багатий. Є челенджик один, який можна проходити, в принципі, самою квіною. Давай зараз тобі дядя Дімка покаже, як це робить. Дивись, раз, два, готово. І ми вертаємося для того, щоб попробувати цими дракончиками. І в мене їх досі нема. Подожди, така... А склеєчка буде, ні? Склеєчка, сука! А, точно, тут ще ця мелка херня виросла. І що в ній лежить? Ага, ніху. Понятно. Суперсел обожнює електродраконів чисто через те, що народ дуже часто ними атакує, хоча насправді в цивілізованому світі це вважається. І електродракон. Цей чорт нагадує мені літючого боулера, який в шокі від того, що він попав на десятий таунхол. Скоріше за все, навіть нижче. Юніт наскільки імбовий, що електродракон на його фоні виглядає перекачаним амбалом. Я це все кажу до того, що Суперсел захотіли зробити не імбалансну тему, аля оце був Лавалун. Вони щас проповідують політику, що даже івентовські юніти не мають бути імбалансними. Тобто, по суті...
Говножуй. Для начала отойди от телефона и реально пожуй говна!
Коротше, я думаю, ти зрозумів, що я тобі питаюся передати меседж, що оцей от супердракон — це кал. Але при цьому у нас є чорна лошадка в вигляді отакої от дівахи з базукою, яка може реально зробити баум! І да, тобі не показалось, це дійсно був, що ти, типа, квінахіла для цієї маленької дівчинки. Я ж казав, що я нетрадиційний ігрок. Підходить до кінця атака ажурними драконами. Як ти бачиш, сетап там не дуже замудрений. В принципі, все ж ти можеш, це просто поміняти одного дракончика на шарики, щоб було чим слить повітряні міни. Як атакувати цими красивими дівчатами, красотками, красовочками? По-перше, це событие. Тут треба получити фан, тому я рекомендую сетап з трьома големчиками, п'ятьма хілками, які не підуть на королеву, і повною отавою цих дівах, на яких ми кидаємо, ну, Варден, то понятно, хілки будуть хилять, увага, големов, щоб ті подовше пожили, не так швидко вмирали, і тобі треба на початку зробити все, щоб твої дівочки пішли в центр. Ти можеш віддати квіну, ти можеш віддати одного голема, але дівочки мають ходити тільки по центрам. Understand?
Do you understand?
Да, це була отсылка на Джоджо. І тоді ти получиш красиві картинки, типа таких. Просто подивись на це. І бам! Давай! Бам! О! Хорошо! На тиха повище хотілося б сказати, просто забей, там працюють тільки десант. Відос на каналі. Суки, блін, десант!
І не вздумай мені казати, що ти його ще не бачив, так що дивись його наступним сразу після цього. І корінці з хілками, але таки дійсно щось може вийти. При цьому на трьошки не розраховуй. І ти ж не думав, що я, до прикладу, візьму атаку на ТХ дев'ять? Це ж повна ху...
惠娘，我是惠娘。
Ми будемо спостерігати не менш успішно, але уже на більш прокачану тх шістнадцять. Як ти бачиш, висаджуються вони корінці, на них сразу же хілки, і дівочки, дівочки роблять свою грязну або чисту роботу, повністю знищуючи все, що є ближайше, просто, ти подивись на це, Варден підсвічує кожну із них таким приємненьким розовато-фіолетовим кольором. На Таунхол, звісно, чогось корінці не агряться, ну це таке діло, я дуже сильно очкую, що воно щас зажре нахер всіх моїх дівочок. Дівочки, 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 дівочки потихеньку зникають, як ми бачимо, там, ох, яка велика, ба, мінус король, і скатершотик накриває всю мою отаву шлюшок. Немає, дівочок не буде. А, і як ми бачимо, тут лишається дуже-дуже трошки, їх ще й приветствує Орел. Одна последня дуже довго жить не буде. А так, класний івент, рекомендую тобі успіть пофаниться, бо навряд чи будуть щось вертать, і це, скоріш за все, раз на все життя. Отправ це відео другу, якого маленький член, але більше за твій. Люблю тебе, цілую, пока.